Я рашую теж.
Нема броні, то...
Розшируємо.
Knock.
А, цей нокнутий.
Ай, мене ш'ють! Боже, я добре.
Ще один втік. Вітаю, друзі, у новому потужному відео. Сьогодні вас чекає катка з Jackal P D V. На даний час це найсильніша ППшка, тому що в неї найкоротший time to kill – шістсот тринадцять тисячних секунди. Зібрав я лодік за S-валом та Jackal P D V, але вал мені взагалі не знадобився. Мені потрібна була або снайпа, або ППшка, тому валом я не користувався. А з пі ді ві-шкою я настріляв там двадцять фрагів. Ну, не тільки з нею, я ще й з підлоги піднімав, але то таке. Тому я бажаю вам гарного перегляду. Я висловлюю величезну подяку спонсорам мого каналу і неймовірно потужнішу подяку висловлюю Джордану та Паніці. Ви найкращі. Дякую вам, друзі. Погнали до відео. Давайте аж сюди.
Вниз чи наверх?
Да, я, я на вертик.
Прилетів у нас, Саня, в тебе вже.
Сашка, ти дуже далеко, в тебе типи.
Один мінус.
Походу, я його знизу чую.
Візьміть патрони.
Прилетів хтось. Знизу, знизу, знизу. Knock.
Мінус.
А ви вже знизу?
Я вниз упав. О, опять лаги, да йо.
Да, ла- я бачив, теж лагаю, да.
Де мій? Де мій? Та й хрен з ним. Короче, мій гелікоптер потерявся. Хто ширинку розтягнув?
Десь тут.
Угу.
По-моєму, на горі я чую когось, Саш.
Бігай, бігай, ось у мене. Knock. Мене ш'ють.
Там ще один є, Саш.
Бляха, ось воно лежало.
Мухлонська херня. Саш, зліва прилетіли.
Я напіхав на крані двоїм.
Отут десь упали. Чи може далі, хто його. А воно, ну, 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 ну.
Да мітку! О. Летить.
Четверта мітка, туди зайшли в хатиночку.
На, кра... на крані, на другій.
Бачу, бачу.
Я спробую рашнути четверту мітку.
Вона б'ється, давай. Якщо в нього нема броні, то...
Я рашую теж. Розшируємо.
Knock.
Та, це цей нокнутий.
Ай, мене ш'ють! Боже, я добре.
Ще один втік.
Під низом, ні?
Ні-ні-ні, він втік.
Так стараюся, нікого не вбила.
Прилетів на кришу. На кришу прилетів один.
Блін, лагає. Пендець просто. Пендехо.
Блін, а в кого є? О, давай, патрики.
На моїй другій прилетів.
Гош.
М?
Не мовчи.
Я намагаюсь почути.
Не мовчи.
Я благаю.
І не мовчи ти по сторонам, оставайся таким, какой ты есть.
<laughs>
О боже.
Петушочком на всі віка.
Я щоб якусь нормальну музику вспоминати.
Двоє, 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 отут. Розбитий.
В, ін... в інш...
Ще, ще, ще.
Твої
За машиною, за машиною.
Knock, knock, knock. За машиною knock.
Ні, там троє, там троє, троє. троє.
Ще є, ще один лівіше є.
Кряк.
Флешка!
Та скільки тобі
Мене снайпер дивився.
Доби.
треба? Да, да, да.
Тюрель, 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 тюрель.
Чуріль.
Тюрень.
Тюрень.
У
Ой, ш'ють.
Тюлька.
вікні, у вікні, у вікні, отут, Саша.
Та знаю, Халяш.
Гош, він мене з другого поверху там нашиває.
Розклав.
І ще, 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 отут, Саша, перед тобою.
Хилюсь, хилюсь.
Та знаю, блін, броні нема зараз. Та вони і самі якось добре. Зараз, Глеб. Поняв.
Розложили чи ні?
Прилетів.
Да. Але не squad wipe, це різні чуваки були.
Ой, мене збоку. У нас ще є. Алло, ми не зашили.
Да-да-да.
Є, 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 да.
Над нами.
Але де? Звідки?
Ось до будинку. Давайте в будинок.
Оса, фак. А, мені не потрібно.
Блядь, чуваки.
А,
Мені броню.
Мене вбивають десь.
а ти де?
Десь з вашої сторони по мені стріляють.
Да зверху вони. Зверху, за мною, за мною.
Глеб.
Я без броні.
Іду.
Зверху ще.
Влітаю. Похер. Зрозмінюй мене.
Не можу, Сань, залізти.
Нема нікого.
Воно, воно, спригнув.
Блін, да як залізти?
Як залізти?
Нок.
Nice, добив.
А, мене ш'ють.
Звідки?
Звідки, звідки?
Право, право.
Я без броні.
Нате броню.
Та мітку справа.
Отут.
Отут?
О, де броню?
Броню.
Воу, воу, на даху я залишив. А звідки він ж є?
Ой-ой-ой!
Та де?
Звідки? Він прошиває знизу через...
Я не розумію.
Він, він прошиває... А, він...
Да знизу нема нікого.
Він сидить на крані, на самому краю, прикинь.
Зам... Ви помовчіть, будь ласка.
Поняв.
Ви даєте інфу, конечно, пісець просто.
На крані сидить. От, над тобою прям, над тобою.
А, бачу.
Жесть, оце затикався.
Бив?
Да, Саня.
Ні-ні-ні, я...
М.
З... Воно. Там лодік, блін.
Чому я не можу?
Го... Я вмер. Ні, я живий.
Nice.
Добив, добив його. Добив.
Як вони мене відпустили?
Пацифісти.
Ходу.
Чому в мене броня не пхається?
Над лодіком наша стоїть.
Nice.
Нок.
Що за бред?
Я навіть не розумію, куди ви воюєте.
Саша, тут мітка.
Поняв. Мене...
А хто це зеленим лазером світить? Це піді мною хтось?
Та блін, да, ж пушка така галіма.
О, аж секунду. Іду. Пішли, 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 пішли. Право десь. Над нами? На цій штуці?
Ні, нема. Ого, як лагає, тупо, блін.
Да, лагає жопа просто.
А чому в мене броня не може пхатися, ну?
Тут. Гош, в мене.
Саша, йдемо. Саша, йдемо так, Саша.
Мінус один.
Ось. Блін, я відпустив свого.
І вони всі п- під низом.
Вони на нашу фігню прилетіли.
Гош, в мене ще один.
Біжу. Біжу, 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 живий.
Розмансив. А вже більше не розмансую.
В...
Ой, ззаду мене! Ой, Сашка, давай, добривай, добривай, добривай.
Допоможіть.
Умничка, молодець, красава.
Бляха, біжу до вас. Сань, в тебе, тебе є хтось? О, мене снайп.
Все, я тікаю, я тікаю. З грибочків снайпер
Сашка, ти прям, ти прям зайшла
Угу.
стрільнув.
дуже, дуже потужно.
У мене
Чи звідки він, падло,
З,
броня не пхається,
стріляє?
з грибочків, так, так, так.
я не знаю чому.
На тобі візь, на.
Та ні-ні, в мене вона не пхається.
Пушку поверни, тупа гра, блядь.
М?
Саш, прилетів хтось над нами.
Боже, як ти, падло, дістав. Зараз я, блядь, до тебе прийду, почекай, блядь.
Йоп.
А, чому так?
Дайте мені снайпу, я щас йому просто в рот її запихну.
Яке падло набридливе, блядь.
Щас зо... зона піде. Отут, Саш, зліва стріляє від нас.
На грибках там с- собака сидить, блядь, з біноклем.
Де він, Сань?
Глеб, треба перебігати.
Я зі снайпою.
А я не знаю, чи він там ще.
Тіп, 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 тіп. Nice.
Чіп-чіп-чіп-чіп Дейл.
Вам спешать.
Чому?
А, ззаду два, типа. Отут. Третя мітка.
Ну, то треба закривати.
Ой, Саш, над нами десь тут один.
І ще ззаду один.
Сид... Сидить ось.
Я щось не доганяю. Де. А.
Воно другий. Ну, Саня, ти йдеш до них.
Боже, дуже
А я бачу
А де?
дуже біля тебе.
його, я вмію картою користуватись.
Знайшов цього.
А де?
Не що?
Да. Під нами був. І прямо ще один.
А, ну назад.
А де?
Гоша, тут треба добити, да.
Де він?
А, ну, хоча його мо- не буде.
На магазі.
Хм.
Може він наверху десь?
Він нокнутий був.
А, ну да, я того, значить, то він був.
Ну чому?
Саш, ну лаги.
Внизу, на магазі, друга мітка. Друга мітка внизу.
Сань, на третій, ні?
Друга мітка внизу.
Окей, let's go. Ні, Сань,
Окей, let's go.
Уже тре...
тут!
Уже тут. Ну так вже перебігли, поки дупл... дупля встрелювали.
Байтіть їх на мене.
Я їх не бачу.
Мінус. Ще один, один, один.
М.
Де воно ділося?
О, вони, вони тут! О.
Оце ми молодці.
Що?
Я не можу броню впхати, ну це треш.
М, Висадився тип.
двісті доларів не хватає.
Третя. Чувіха прямо. Е, два типа. От в цьому будинку. Ні, в наступному.
Сашка, йдем.
Не можу броню впхати, мене зараз приб'ють.
Лагає. Я на десять секунд лагаю.
Nice. Ще когось чув.
Саш, поможи їм. А, в тебе ж броні.
Сань, три, три типа.
Нема, блядь.
Да-да-да, пішли.
Як я лагаю, це діч.
Підбивати. Пішли, Гош, вони зараз будуть
Давай, давай, давай.
Я не можу броню вставити.
перебігати.
Бігаю пуста.
Не спіши, Гош.
Ззаду, ззаду, ззаду.
Ззаду вас, ззаду вас, на моїй точці. Умнічки.
Ой.
дванадцять залишилось. Три, три команди.
А всього нічого.
Да. Тут прям, Сань.
Без броні.
Купив, купив магазин, магазин, перекриваємо йому шлях.
Да, от, отут за стіною.
Сейчел кому, якщо треба. Е, над нами, типи, два летять, летять. М.
Отам прилетів. Ой, у нас тут троє.
Де-де-де?
Отут побігли. На другій, на другій троє.
Мене зверху ш'ють, ш'ють, ш'ють.
Фу. Нокнув Сашка того, хто. А, все, elimination, його хтось доїв. Там ще є. Саш, підемо запушим?
Го-го-го.
Іду, але я без броні.
Отут, на другій, на другій.
Не бачу, Сань. Під, піді мною.
Направо. І зліва, зліва, Сань десь.
Вони зверху, Глеб.
Ага.
А де?
Ось зайшов, ззаду, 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 ззаду зайшов.
Ось сьо!
Отут.
Блін, не дуже.
Кластер, обережно, кластер.
Умніця. Блять, мене нокнуло. Блять, мене вбили.
А хто? Сай, кластер обережно.
Зверху, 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 з бочки, по-моєму, з самої вишки.
Саш, броню, броню, броню допхни.
А, вона не пхається, Сань. Я ж кажу.
А, м.
Зона.
Баг?
Я натискаю, вона не пхається.
Да, баг, Сань.
Мені б шприц, шприц чи щось таке.
Це дебільний цей баг.
Наверху, на бочці, на бочці біля крану.
Це надо її нокнуть.
Хорош, умничка, Гоша.
А що? Ззаду, ззаду, один. Мене ну, бляха, купіть.
А в тебе ракетниця була, ти міг...
А ракетниця була, бляха, Глеб.
Бля, та він і мене склав,
Саша.
Вбила, вбила, вбила!
алло, пі***ць, що це за чувак?
Ні-ні, це Black Ops Warzone чотири.
Я на бочку лечу.
А, нокнула, типа.
А що за тип?
Я не знаю, чи він і мене склав, як дитину тупо в садик зводив.
Вони під тобою, Гош. Два.
Ну, Саш, бля.
Що? Нічого. Просто тобі кажу.
Їх этот самий, лутай. Лутай всіх, Гоша. Летимо на Гошу тупо.
Та ладно, що?
Пофіг вообще.
Один нокнувся. Ось, от, знайшов, знайшов двоє. Двоє у мене.
Де хто там в тебе? Ага, поняв.
О, броня пхається.
Нок, нок.
<laughs> Броня пхається.
Хе-хе.
З- Зверху, зверху!
Ко... Кому які радості?
Да?
Нема броні вообще нульової.
Отут, отут, отут був.
Коли вона пхається.
Спригнув, отут, отут.
Над нами десь тут.
Ось сюди, да, Саш, тут.
Ось.
Є.
І ще справа, справа, Гош.
Все, спокійно.
А, все, о, хорош.
Боже, боже, з такими лагами, блін.
Двадцяточка з такими лагами!
Вітаю.
Перемога!
Вітаю, вітаю.
Єй!
Петушина перемога, ура!
Nice.
Ми його всі просто, ми йому зробили ковбасний завод просто, сосисочна вечеринка.
Ага. Да, там.
Ось така гра, у Саші броня просто не пхалася. У мене був такий баг, це прикол ще з мобільної Warzone, блін, теж.
О, це такий бородатий, блін. Та це ще з цієї, з першої Warzone прикол.
Да, да, да.
В ній також воно було, що тупо не пхається і треба нокнутись, типа, щоб вона почала пхатись.
Та да.
Але Саша не нокалась, бо вірила в себе.
<laughs> Потужна перемога.
Я ще купила і, і тебе, і Глеба.
Да, ти молодець.
Привіт, Хапен, дякую. <laughs>
Встигла.
А я прилетів, бачу, двоє біжать.
Да.
І такі, все, інфа!
Оу, десяточка.
Так.
Саня десят, Саша
Ого!
Нормально.
сімерочка.
А я... Ой, а я, як завжди, стабільний.
Майже до рекорда свого дійшов.
Глеб, дивись, тридцять дев'ять фрагів. На мапі сорок типів. <laughs> Нормас.
Ну да, <laughs> типу, всіх убили.
<laughs> Прикольно.